Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, поговоримо про кавуни, про бахчеві культури. Коли я садила, я завжди саджаю бахчеві, огірки. Ну, взагалі, я все стараюсь вирощувати через розсаду. Чому? Тому що влітку, коли починаються перепади температури, тоді починають нападати грибкові хвороби і також багато просипається шкідників. От уже куча літає метеликів, то, звичайно, вони не просто так літають. І тому вирощую все через розсаду. Ну, ще хочу поділитися своєю радістю, тому що в мене ж вже, ви бачили, кавуни стеляться. Ну, а це мені вчора ще ось, дивіться, яку красу <laughs> ще принесли сусіди хлопці. Ось бачите, яка розсада класна. <laughs> Це кавун АУ Продюсер і Кримсон Світ, ну це одне й те саме. Це один і той самий кавун, якщо хто не знає. І як цю розсаду я буду висаджувати. Не знаю, правда, ще де, <laughs> але буду. <laughs> Тому що у нас в сім'ї всі люблять кавуни. Ну, а я їх люблю, мабуть, найбільше. Я можу і снідати, і обідати, і вечеряти тільки кавунами. Коли починається сезон кавунів, це в мене сезон похудіння. Мені не треба більше нічого їсти. І так, висаджую кавунчики тільки із касет, із стаканчиків. Це обов'язкове в мене правило. І обов'язково я їх обробляю. Вчора говорила, що буду тепики обробляти, але подивилася, то вони вже будуть скоро цвісти. Хоч тепики і не шкідливі для бджіл, але, звичайно, якщо буде там білокрилка, то, звичайно, я буду обробляти це однозначно. Я краще обірву цвіти, квіточки, щоб вони не зав'язували, щоб довше був період до плодоношення, але все одно, звичайно, буду спасати свої рослинки, тому що білокрилка – це така зараза, що її дуже важко вивести.
При посадці я вносю отаке ось добриво. Я вже його неодноразово показувала. Воно безхлорне добриво для всіх типів овочів. В луночку я кладу, воно ось таке, кладу отаку чайну ложечку. Перемішую з землею і саджаю рослинку. Якщо ж ви не встигли просто в луночку, можна кругом, перед прополкою кругом посипати цю чайну ложечку кругом рослинки і приполоть. Потім, коли поливається рослинка, воно розтворяється повільно і рослинки є що їсти. Можна таким же добривом підкормити по листику. Столова ложка на відро води. Цим добривом, зараз скажу, скільки воно разів, здається, двічі. Так. Ну, я двічі підгодовую ним. Це довго шукати, тому що без очків. Почитайте там на почки. Від хвороб, від шкідників, навіть від кліщика діє ось такий дуже гарний препарат, як колоїдна сіра. Вона дуже важко розводиться в воді, її треба зробити таку кашицю, а потім розводити у більшій ємності з водою. Вона дуже гарно допомагає, тільки в жарку погоду ним треба користуватися, тому що в холодну воно не діє. І цей препарат діє як добриво і як фунгіцид. І навіть зараз. Так, культура. Капуста, буряк, огірки, відчинений, зачинений ґрунт, диня, кавун, квіти, лікарські культури, смородина, яблуня, груша, айва, виноград, картопля. Я вже давно користуюся таким препаратом. Особливо тоді, коли тут термін очікування дуже короткий. Не пам'ятаю скільки. Так. Температура повітря повинна бути від 18 до 28 градусів.
Сірка колоїдна сумісна з багатьма фунгіцидами, окрім залізного купоросу і препаратів, що містять мінеральні олії, фосфороорганічні інсектициди. Ну, я використовувала окремо від усього. Так. Вранці або ввечері в суху безвітряну погоду. Забезпечують рівномірне змочення листа, що обробляється. Від чого цей препарат? Зараз, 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 зараз. Від борошнистої роси, кили, парші оїдіуму, антракноза, аскохітозу і рослинних кліщів. Має профілактичні лікувальні властивості, попереджає і пригнічує багато хвороб. Ніде не найду строк очікування. Ну, чесно говоря, я ніколи його не використовувала по ягоді, по квітах. Я завжди його використовую або коли тепло вже рано, що рослина тільки починає розвиватися, або після збору урожаю, як на полуниці, після збору урожаю, що вже там ягоди немає, є тільки розсада, що я не можу нашкодити нікому, то я його приміняю. Ну, звичайно, можна знайти в інтернеті строк очікування, все, ну, але це все час. Так, при посадці розібралися. Посадили, підкормили оцим, підкормили. Потім я ще підкормку роблю кальцієвою селітрою по листику після тижня, як посадиться, для того, щоб рослинка була устойчива, вона мала імунітет до хвороб. Завжди норма в мене одна, 10-15 грамів, я ніколи не перевищую на відро води. Ще від хвороб ось хороший такий препарат, як Квадріс. Гарний препарат. Так. Борошниста роса, пероноспороз, антракноз, фітоспороз. Ну, тут багато можете почитати. Це дуже гарний препарат. Як я Спочатку, перше, що я захищаю, от такі рослинки, як бахчеві, системниками. Це саме перший препарат, який я вносю, тому що системник довго виходить і він впитується у рослинкою. І якщо будуть плоди, то вони теж будуть впитувати оці препарати. Тому ми їх використовуємо, поки нема плодів, саме перші. А потім ми можемо користуватися любими контактними препаратами. Це контактні, які змиваються дощем, які діють якийсь определений час, але вони можуть змиватися дощами. І вони не впитуються растіннями. Щоб шкідник зник, треба, щоб він мав контакт із цим препаратом. А от системник, він діє, він впитується рослиною і йому не треба контакту <laughs> із шкідником, тому що шкідник сидить на рослині, а рослина впитує цей препарат, і він в будь-якому випадку отримує свою дозу. Так, хороший препарат від хвороб Хорус. Як завжди, я з ним ніколи не розстаюся. Далі берете любі отакі ось всякі препарати, які йдуть із прилипачем. Обов'язково треба приміняти прилипач. Я вже показувала, що в мене є ад'ювант, який я використовую скрізь, не тільки на полуницю, який міняє структуру води і більш якісно цей препарат лягає на рослину. І навіть менше можна препарату класти, він подіє. Так. Берете якісь отакі препарати, можна чистий сад. Не дивіться, від чого, для чого вони. Це маркетинговий ход оцих людей, які це продають, які виробляють це. Берете обратну сторону і дивитесь шкідників. Які шкідники на тих культурах. Саме краще брати такі препарати, які діють від широкого спектру шкідників. Перший ми приміняємо, тут завжди пишеться, який він, системний чи контактний. Беремо перший, приміняємо системний, а другий контактний. І Ну, мені вистачає двох обробок, абсолютно вистачає. Якщо мені не вистачає двох обробок, запам'ятайте, що перший системник, другий контактний. Ну, це я так роблю. Я розповідаю, як я роблю. Від хвороб вибираєте, звичайно, самі. Ось такий ще магнікур дуже гарний. Тільки треба дивитися, тут різні назви під низом. Магнікур, а потім йде різна назва. Тому що там є від різних хвороб, від кореневих, від надземних хвороб, тому треба дивитися на пачечки. Так, після посадки я часто користуюся бурштиновою кислотою, для того, щоб рослинка, ну, це йде як антистрес, як стимулятор росту. Навіть насіння пророщують за допомогою бурштинової кислоти, швидше проростає насіння. І так, розібралися, кавунам і диням, так як і огірочкам треба, і бахчевим, ну, всім кавунам, кабакам, треба багато азоту, тому що там дуже багато зеленої маси. Азоту треба багато, але треба, звичайно, використовувати його з умом. У мене ще є болтушка, зараз покажу. Зараз покажу болтушку, яка в мене завжди є. Ось, ось. З таким дуже приємним <laughs> запахом. Це азотне добриво, яке я можу процідити, пустити по каплі, можу підлити. Я думаю, знають всі, як його робити. Засипаєте бур'яни, траву, тільки не ту, що ви бризкали гербіцидами, цю не можна. Бруде воно 7 днів десь. Кожного дня бажано його перемішати. Можна кинути трошки дрожжей, воно швидше переграє, можна кинути трішки навозу курячого, наприклад. І можна трошки навіть землі кинути, воно швидше буде грати. Ну, а потім розводить з водою, і по мокрій землі треба підливати такі культури. Якщо Якщо шкідники все одно є, якщо ви ці препарати всі примінили, або хтось не хоче приміняти хімію, але без хімії зараз дуже важко виростити, то є отакі препарати, як Актоверм, який я приміняю, і Актоцид, і на полуниці, і на всяких культурах. У прошлому році від совки мені дуже гарно допоміг оцей Актоверм. Тут строк очікування, здається, чи 24, чи 48 годин. Ну, без очок не бачу. А ні. Актоверм 5 днів до збору урожаю. Так, а цей, здається, менше. Так, одна доба. А, це для бджіл. Так. А тут оцей Актоцид 48 годин до збору врожаю. Оцей 5 днів, а ось цей Актоцид 48. Також важливо для кавунів, для динь, щоб коли починається цвіт, то земля повинна бути вологою. Давати трішки підсихати, але не зовсім, щоб воно пересихало. Тому що коли починає цвісти баштан, якщо вовремя не полить, то рослина може збросити, скинуть плоди. Тому дивимося, щоб не пересихало обов'язково. А коли вже стигне, от налється кавун і вже стиглий, тоді наоборот поливати не можна. Тому що у кавуна дуже-дуже довге коріння, воно йде у глибину, здається, до метра головний корінь, а бокові до 30, здається, сантиметрів. Чи 30, чи 50. Ну, якщо мене не підводить моя пам'ять, то так. Ну, такі основні правила, звичайно, підкормки робити треба десь раз у 7-10 днів. Підкормки можна робити комплексними добривами. Дивіться на пакетику, я вже говорила. Обов'язково, щоб були і мікроелементи, тому що мікроелементи теж потрібні, такі як Магній, цинк, бор, да, борна кислота по цвіту. Взагалі всі рослини практично одинаково реагують. Ну, звичайно, якісь більше, якісь менше щось люблять, але бор завжди по цвіту дається практично, я знаю, що всім таким культурам, які квітнуть, для кращого запилення, для збільшення плоду. Ну, звичайно, треба дивитися по рослині, що їй давати, тому що в землі ж теж є, от я вам скажу, от те, от те давайте. А може, ви там навоз положили, а ви ще дасте азоту, то він там і не потрібен, тому що лишок азоту завжди може як із користю використаний бути рослиною, так і навпаки. Може рослина зажирувати і можуть напасти болячки, тому все даємо в міру. Беремо пакетик, там, де плантатор, плантафол, мастер, і на оборотній стороні там написано, в якій стадії що треба давати, чого більше треба давати. І от весь секрет, нема ніяких секретів тут, <laughs> абсолютно. На початку вегетації потрібно більше азоту, потім фосфор. Ну, дивіться на пакетиках. От і всі такі. Дивіться, якщо там мені був коментар, що жовтіє листок кавуна, то дивіться, якщо є такі рисочки на листочку, то це вже працює тріпс. Від тріпса треба ізбавлятися, тому що він жере всі культури. І квіточки, і листя, все. І так, закінчили ми прополку оцього огорода, де в мене маточники та овочі. Так, дивлюся на білокрилку. Ще літає. Ну, буду дивитися. Так, на кавунах я ще не бачу білокрилки. Капусту я побризкала Теппекі, але щось він не спрацював, мабуть, малу дозу дала. Дала 4 грами. Ну, подивлюся, якщо буде знову літати, то, звичайно, буду обробляти ще. На кавунах я ще білокрилки не бачила, а от павутинний кліщик уже є, тому що, он, дивіться, є павутинка. Не знаю, чи камера передає, чи не передає. Ось уже є павутинка, значить, кліщик уже є. І треба обов'язково обробляти.
Від шкідників. Препаратів дуже багато. Просто дивіться на препарат, щоб був перший, якщо у вас менші кавуни, як у мене, не такі, що вже стеляться, що вже будуть отут цвісти. А якщо вони ще маленькі, то ще можна обробити системником. Але в мене вже стеляться, тому я вже буду дивитися по строку очікування. Мені треба, щоб було не менше 21, ну, десь до місяця, десь до 30 днів. Ну, я думаю, таких препаратів багато. І буду обробляти від шкідників. Бажано, щоб туди входили кліщі, попелиця, тріпс. Обов'язково це такі шкідники, які шкодять не тільки бахчевим, а взагалі всім культурам. А ось білокрилка вже дохла, вже не шевелиться. Ну, можливо, ще трішки почекаю, подивлюся. Ну, вчора я капусту обробила Теппекі, а кавуни сьогодні буду обробляти. Так. Ось у мене вже огірочки починають, то, звичайно, тут уже неможливо бризкати якимось такими препаратами хімічними. Тут будуть примінятися тільки біологічні препарати. Тут ще літає білокрилка. Жуків уже травила, але я бачила, вже знову вони сидять. Ось уже є. Вже є. Ну, вони злітаються. Зараз картоплі багато люди не садять у нас, то, звичайно, шукають, де поживитися. Я навіть бачила, на полуниці на листі сидять. Сидять колорадські жуки, <laughs> не знаю, що вони там роблять, ну, сидять. Ось так. Повиполювали ми сьогодні, допололи тут город.
Тож тут ще підгорнуть картоплю треба один рядок. І практично вже все тут виполоне. Хай тепер чекає слідуючої прополки. Тепер тут обробки від... Ну, я вчора, сьогодні спішили пополоть, щоб тут потім можна було обробляти, не боятися, що потім дихати цими препаратами. А сьогодні попрополювала тут своїм тим кентавриком, і в мене він вже двічі зламався. Перший раз розсипався підшипник, чоловік відремонтував. Тільки відремонтував, я ним трішки попрацювала десь, ну, можливо, часа два, ну, тільки не підряд. Я, звичайно, йому даю відпочинок. І він знову у мене поламався. Китайське є китайське. Тому, хто собирається купляти такі штуки, <laughs> подумайте, не знаю, що тепер, як він буде, що там вже знову зламалося, не знаю. Так, ось. Пололи вручну, і ще в мене ось такий помічник є. Ось такий, яким я раніше полола. То цей надійніший. Цей не ламається. Так що отак. Ну, на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого.